Ранок для Віри Степанівни, каже, час прогулянок.
Люблю я прогулюватися на свіжому повітрі. Кожен день виходжу після сніданку.
За 2 роки повномасштабної війни домом жінки, говорить, став Чигиринський територіальний центр соцобслуговування.
Ми приїхали всі з Харкова. Як почалась бомбіжка в Харкові, от, то мій синочок зі своєю сім'єю і на машині мене взяли, і ми приїхали сюди. І мене відразу в цей будинок.
Таких, як пані Віра, тих, кого покинути рідні стіни змусили обстріли, тут шестеро, розповідає директор Андрій Заїченко. Сьогодні їх вакцинуватимуть від правця та дифтерії.
Небезпека захворювання на правець і дифтерію – це особливо тих, хто рухається, хто може завдати сам собі травму і тому подібне. Тому їх обов'язково сьогодні треба привити.
В час, коли Віра Степанівна прогулюється, приїздить автобус з командою лікарів. Вакцину вони привезли з собою.
Ми їх перевозимо в таких холодильничках, щоб не порушувати ланцюг холодовий, так називаємо. Це дуже серйозне діло, тому ми його дотримуємося, щоб, не дай Бог, вакцина не спортилася.
Мешканка терцентру займає місце в черзі до кабінету. Підписує згоду на щеплення.
Вона в нас хороша бабулька, згодна на все.
Згодна, ну а що робити? Так.
Присаджуйтеся.
Я згодна на все, тому що
Тому що таке життя, що треба
життя моє, оце моя сім'я тут.
Після уколу жінці дають настанови.
Як вкололи, ні, не болить.
не мить, не мочиться.
Від дифтерії та правцю щеплювати потрібно що 10 років, розповідає сімейний лікар Сергій Аксьонов, бо хвороби ці небезпечні для життя.
Люди, тим більше в таких городках невеличких, де у нас частний сектор в основному, дуже багато буває, що травмуються, десь чи на гвоздя наступлять, чи поріжуться по огородам. Зараз весна, починаються огороди. По-любому люди будуть десь хтось травмуватися.
У той же час в навчально-реабілітаційному центрі переселенцям розповідають про важливість ментального та фізичного здоров'я. Такі виїзні вакцинації та просвітницьку роботу працівники Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять спільно з лікарями Чигиринської первинки, розповідає завідувачка відділу імунопрофілактики Ірина Шуляренко.
Ми проводимо так називаємо виїзні вакцинальні сесії. Вони в основному направлені на людей старшої вікової категорії 60+.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.